У мене таке враження, що не дивлячись на Рамштайн, не дивлячись на всі заяви дуже гучні, не дивлячись навіть на підписаний ленд-ліз формально, да, все одно досі в наших партнерів немає впевненості в тому, чого вони хочуть досягти. Досі в них немає ось такої справжньої антипутінської коаліції, яка б намагалася знищити путінський режим. Досі вони вагаються, як зробити так, неможливо поєднати, щоб жодна зі сторін не програла. І Україні не дати програти, і щоб Путіну допомогти зберегти обличчя. В мене такі враження. Так от, якщо ми звернемось до історичних паралелей, як довго складалася антигітлерівська коаліція, як довго тривалі ось ці, тривали ось ці вагання в країн, які вирішували, чи бути їм активними проти цього світового зла, як довго намагались умиротворити агресора, вибачте, що російською, бо, на мою думку, це умиротворення і зараз продовжується, на жаль. І саме в цьому полягає причина, чому ми не можемо досягти швидкої перемоги, що немає ось цього консолідованого рішення, стратегічного рішення про те, що ми хочемо знищити Путіна та його імперію.
Ах, пані Тетяна, на жаль, не можу з вами не погодитися. Е, дійсно, ми можемо з одного боку казати і констатувати значний прогрес в баченні Заходу, особливо з боку Німеччини, скажімо. От. Але цей прогрес відбувається дуже і дуже повільно. З одного боку, скажімо, в лютому двадцять другого року в нас не було практично західної зброї, не враховуючи, скажімо, ті джавеліни та байрактари. Зараз ситуація зовсім інша. Але е, практика свідчить, і я вже згадував сьогодні Залужного, що цього замало, цього е, критично замало. А замало тому, що, ви праві, е, немає стратегічного бачення. Тобто були вже кілька місяців, а може і більше року, лунають гасла, що ми разом, ми до, е, до кінця за Україною. Одразу виникає питання, до якого кінця?
Так, так, оце важливо.
То, тобто, тобто е, до е, перемоги України. Нарешті ось е, Байден е, таки нещодавно висловив, е, видавив з себе саме це, що до перемоги України. Але якщо перемога України, то має бути поразка Росії. Тут не може бути у одних перемога, а, а інші якось виходять сухими з води. Тому тут от такого стратегічного, ще раз підкреслюю, бачення немає. І саме тому ми бачимо е, вагання, е, знову згадки про певні умови щодо запрошення України до НАТО. Е, безумовний плюс – це е, проголошення е, самітом Є С е, в доволі непростій ситуації, зокрема з Орбаном, але тим не менш початку переговорів. Але е, це чудово, але це дуже тривалий шлях, і е, на цей шлях буде вважа- впливати величезна кількість чинників, в тому числі передусім пов'язаних з війною. Тобто це певний жест, позитивний, безумовно, ми можемо дякувати за це Європейському Союзу, але це не стратегічне рішення, спрямоване саме на перемогу. Ось певні такі кроки розпочалися буквально не так давно, хоча відповідне рішення Генеральної асамблеї було ще в двадцять другому році про можливість е, конфіскації російських е, накопичень на Заході. Але пройшов рік з рішення, е, з резолюції Генеральної асамблеї, яка була підтримана не такою кількістю країн, як інші антиросійські е, резолюції, де було сто сорок плюс е, країн. Але, тим не менш, більшістю резолюція була прийнята, але лише тепер, е, сподіваюся, вже в наступному році, в двадцять четвертому році, е, Велика Сімка таки, е, виходячи з правових засад, безумовно, але знайде засоби для того, щоб усі російські гроші працювали на українську перемогу. Бо не просто їх конфіскувати і забрати собі, а, е, звісно, що е, західні країни надають нам не лише військову допомогу, а величезну фінансову допомогу. Ми е, маємо бути вдячними е, платникам податків західних країн, завдяки чому забезпечуються пенсії, виплати нашим бюджетникам, ну і багато чого іншого. Це, безумовно, солідарність з Україною, така вагома солідарність. Але ще раз підкреслюю, що цього замало для перемоги. А для того, щоб була перемога, треба таки мати стратегічне бачення того, чого хочуть, і, і яка мета саме відносно Росії. Бо за великим рахунком Росія не е, приховує, що ворогу, ворогом своїм вона вважає Захід, а Україна просто як е, ну, певний механізм впливу на Захід. Тому, е, от, на жаль, ситуація поки що така. Е, хоча я ви абсолютно праві, що в нашій ситуації треба зберігати е, такий дуже поміркований оптимізм. І, і спираючись на досвід оцих майже двох років війни, ми спостерігаємо зміни в е, баченні допомоги Україні, але вони, скажімо, носять такий локальний характер, вони не є стратегічними. Е, ну, як нас вчили в університетах діалектиці, тобто оці кількісні зміни мають все ж таки перерости в якісні. Але, але щоб це відбулося, потрібна політична воля. На жаль, ну, не всі, м'яко кажучи, не всі керівники західних країн мають таку політичну волю, як це було у Другу світову війну. Ви, скажімо, от ви згадували, як тоді складалось. Дуже, дуже все непросто. Е, е, катастрофічна поразка е, Великої Британії, Франції в Європі в сороковому році. Е, до речі, е, я хотів тут теж дещо сказати про терміни. Наші політики, журналісти і навіть деякі аналітики кажуть, що України там е, є певна кількість союзників, е, зокрема країни, які входять до цієї, цього неформального об'єднання «Рамштайн». Так от, е, я, треба бути точним з термінологією. Україна дійсно має стратегічних партнерів, які допомагають Україні, в тому числі через бачення е, небезпек для себе. Тобто не можна казати, що вони альтруїстично допомагають Україні, але це все ж таки партнери. Бо насправді союзників у України немає. Тобто союзники – це ті країни, які готові е, у разі нападу на Україну е, надіслати власний військовий контингент, тобто включитися у війну. Е, я нагадаю, що е, статус війни як світової е, е, після нападу е, нацистської Німеччини на Польщу, е, е, ця війна отримала через те, що Велика Британія як союзниця Польщі оголосила війну е, Німеччині. Це не призвело одразу до бойових дій, але в кінці кінців призвело і е, призвело до катастрофічних наслідків. І фактично е, десь е, біля року ні, е, Велика Британія одна воювала з е, нацистською Німеччиною, і, яка собі консолідувала можливості захоплених європейських країн, тієї ж Франції, е, Данії, е, країн Центральної Європи, ну, безумовно, Італія як безпосередній союзник Німеччини. От, тобто, е, розмови про необхідність допомоги Великій Британії в Сполучених Штатах йшли дуже довго. І е, в, в Сполучених Штатах і тоді, і тепер ми спостерігаємо, є певна кількість ізоляціоністів, які вважають, що не треба нам взагалі втручатися у якісь там європейські справи. Ми пам'ятаємо скандальну заяву президента Трампа про те, що взагалі з НАТО треба вийти, навіщо нам то Сполученим Штатам те НАТО? Хоча зрозуміло, що НАТО е, без Сполучених Штатів це е, європейська організація е, з тими ж е, військовими спроможностями, що і Європейський Союз. От, е, тобто, е, і ці вагання Сполучених Штатів були довгими. Що призвело до кардинальної зміни. Атака Японії на Перл-Харбор. Тут же вибору не було. Америка вступила у війну і, і е, буквально через кілька тижнів е, президент Трумен першого січня сорок другого року оголосив про створення коаліції е, Об'єднаних Націй. Саме ця назва потім була е, використана для нової міжнародної організації, але оці Об'єднані Нації, е, коаліція антигітлерівська е, проти країн осі, вона е, е, почалася саме з сорок другого року. Тобто, е, ну, тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший рік, без загальної такої коаліції. І якраз ці дні в вісімдесят років тому під час зустрічі в Каїрі лідери Великої Британії і е, Сполучених Штатів сперечалися про те, е, кого е, спочатку треба розгромити, Німеччину чи Японію. Звісно, що Рузвельт е, говорив, що треба Японію. Але Черчилль зумів таки довести, що головний ворог е- коаліції і взагалі людства – це саме е- німецький нацизм. І практика довела, що спочатку капітуляція Німеччини в травні сорок п'ятого, а в вересні сорок п'ятого Японії. Тобто, е- на жаль, на жаль, ми і тут можемо відстежити певні аналогії, хоча дійсно світ зовсім не такий, який був вісімдесят років тому. І крім отих розвинутих країн, країн Заходу, є так званий глобальний південь. Він неоднородний, це не єдиний гравець, але тим не менш все це треба враховувати і е, треба впливати е, нам. У нас скромні можливості, але е, впливати Заходу саме для того, щоб, е, ну, е, якщо не загальносвітову е, коаліцію, але все ж таки коаліцію е, розвинутих ліберальних демократій. В принципі, до того йде. Тобто це не лише країни НАТО, це і Нова Зеландія, Австралія, Японія, е, Південна е, Корея. Тобто, до речі, Сінгапур, теж впливова, хоча й дуже маленька країна. От. Але е, поки що ми знов-таки знаходимося на шляху, я сподіваюся, до створення такої е, дійсно реальної антирашистської коаліції, яка б е, була спрямована не лише проти Росії, а проти Ірану, проти Північної Кореї, тобто ось цієї осі зла, яка реально існує.